Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважають знищити рашистів, що наступають на Покровськ, на Покровському напрямку. Вищі сили говорять, що так, дуже страшно. Але є надія повернутися в Покровськ. Не знаю, так іде мені, що є надія. І тут так, зараз страшно, кажуть, повернутися людям у Покровськ. Перемога за нашими військовими. І те, що рашисти терор якийсь вчинили, може, це із-за дронів. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка. Угу. Вони не зможуть більше ну, тероризувати цими дронами. Не зможуть. Іде зміни фортуни, коли люди вертаються до свого дому. Так, карта миру. Дай Боже, щоб все було якомога краще. Заперечую, одвертаю ворога. Більше не мають рашисти змоги використовувати дрони, артилерію. Більше немає зброї у рашистів. Повністю знищені всі склади із боєприпасами. Тікають, лякаються рашисти. Більше не можуть нападати на Покровськ. Одвертаю, відсікаю на віки вічні. Так, тут у мене як я перепутала. Угу. Заперечую, весь негатив. Убираю, відсікаю ворога на віки вічні. Від Покровську одвертаються рашисти, тікають, лякаються, самі себе вбивають. Буде так і так є.
Дуже сильно втомлені люди, людям потрібні гроші, допомога. Повертаю все біль, сльози, страждання, все лихе, що зробили росіяни із Покровськом, повертаю їм назад. Із Покровським напрямком, що чинили рашисти, все їм назад вертається. Повертаю війну на територію Росії. Тікають рашисти з України. Більше не зможуть напасти, хай в них така війна буде на їхній території, буферна зона. Більше не можуть рашисти на нашу територію чинити обстріли, наступати не зможуть. Прикриваю. Відсікаю, одвертаю на віки вічні ворога. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Захистіть усіх військових України, цивільних людей на Покровському напрямку, на інших напрямках. Захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують рашисти, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Особливо тому, хто дає накази, хай прилетить у голову. Буде так і так є. Більше обстрілу чинити не зможу, все на себе забираю. Так, так є. Ще я хочу подивитися Курахівський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили. Що заважає знищити рашистів, що наступають на Курахове, на Курахівському напрямку? Дуже сильно багато дезертирів. Рашисти перевдягаються, тікають. Може, є водойма, по якійсь водоймі можуть рухатись. От, у них не вистачає живої сили у рашистів. І тут буде зміна на краще.
Військові України будуть, я так розумію, звільняти якісь території. Скажіть, допоможіть, які плани у рашистів на Курахівському напрямку? Що відбувається? Що планують рашисти на Курахівському напрямку? Тут дуже багато рашистів буде взято у полон. Є в них такий план, їх там небагато, вони можуть лишатись один, не знаю, яких кидають просто в атаки, але вони не в змозі нічого зробити. В них як вони без очей, зав'язані руки, вони і не бачать. Може вони і каліки, дійсно, що сліпі, якісь осліпші люди. Ну і всі умруть, убиті будуть. І рашисти їх там тримають, от їх вже заплановано, що їх не має бути в живих. Не знаю. Тут карта така виходить, коли заробляють на війні великі гроші. Скажіть, допоможіть, які плани у рашистів щодо Курахівського напрямку? Допомоги прошу. Угу. Не мають змоги рашисти продовжувати ці атаки. Вони будуть домовлятися і ще там сувора дуже буде зима. Верніше, вона, напевно, вже є сувора. Щось їм плохо, дуже погано. В них дуже багато поранених, вони не вони будуть домовлятись. І я так розумію, уходять вони звідти. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть рашистів від Курахівського напрямку і поверніть все назад, всі біль, сльози, страждання, смерті, катування, гвалтування, все лихо, що принесла Росія українцям на Курахівському напрямку, поверніть рашистам назад. Хай собі таке зроблять, на собі хай таке відчують, буде так і так і є.
Очищаю Курахово, вибираю весь. Все ворогу йде, всі страждання у ворога тепер буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть від наших військових, українців, цивільних людей на Курахівському напрямку, одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам, особливо тим, хто дають накази на наступи, хай їм в голови це все летить, їх нищить. Більше вони не зможуть наступи, накази давати. І ті, хто виконують ці накази, хай будуть убиті, більше не зможуть воювати ніколи в житті. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для всіх наших військових, цивільних людей на Курахівському напрямку. Захист міцний і вдень, і вночі. Оберігайте, крильми закрийте, захищайте, не на мить не лишайте. Захист міцний. Буде так. Де буде захист. Це буде все сказане, здійснено, так буде. От так що на цьому я буду завершувати. Все буде добре. Дякую усім за увагу і до зустрічі!